Така оцінка, негативна оцінка в плані бездіяльності Організації Об'єднаних Націй, вона базується на завищених очікуваннях, які не відповідають змісту діяльності цієї організації, її статуту тощо. Тобто Організація Об'єднаних Націй, так, це загальна глобальна організація, яка виникла після Другої світової війни по, по її результатам. Власне, вона об'єднує на сьогодні сто дев'яносто три країни і має дуже-дуже багато різноманітних структур, починаючи від цього Червоного Хреста, про який ви згадали, закінчуючи, але не обмежуючись, наприклад, Міжнародним кримінальним судом, от те, що в Гаазі, ордер Путіну, там, ну і все таке, що ми чуємо. Власне, коли ми чекаємо, що ООН протягом там днів або навіть годин після того, як сталася трагедія масштабу підриву Кахов-, Каховської гідроелектростанції, може щось зробити, тобто ми маємо розуміти, що це не так в силу просто повноважень. Організація Об'єднаних Націй, що вона теоретично може? Це дії через її органи. Передусім, це політична оцінка Генеральної асамблеї ООН. Її ще треба зібрати. Тобто, уявіть собі, хоч представники ООН діють постійно, відповідно, в місті Нью-Йорк Сполучених Штатів Америки, але вони мають свої процедури, свій порядок денний, запланований, і екстрено Генеральна асамблея ніколи не збирається. Якщо ми говоримо про Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, вона зібралася. Оцінки однозначної в плані засудження Російської Федерації там добитися неможливо в силу того, що Р Ф і Китай, відповідно, знаходяться постійними членами там і, як ми знаємо, мають право вето. З приводу Червоного Хреста. Наскільки нам відомо, Червоний Хрест вживав заходів на підконтрольних Україні території, територіях і не вживав заходів на непідконтрольних територіях, що також є природним. Червоний Хрест завжди, коли мова йде про війну і необхідність, відповідно, вирішення певних гуманітарних криз, він спочатку має отримати гарантії безпеки від комбатантів і потім лише здійснювати свою діяльність. Такі гарантії безпеки, принаймні на окупованій території, вони не отримали і, відповідно, діяльність свою не розпочали. Тобто тут також все, в принципі, в звичному режимі сталося. Ну і так далі. Можна багато чого іншого приводити в цьому сенсі, але треба в цей же час пам'ятати, що за дві тисячі двадцять другий і двадцять третій роки різноманітні структури ООН лише однієї гуманітарної допомоги українському населенню надали на суму порядка чотирьох з половиною мільярдів доларів. І друге, те, що я вже зазначав, не існує в них повноважень підписати якийсь папір, зробити заяву, направити там війська чи інші, іншим способом припинити війну. Власне, от виходячи з всього цього, наші очікування, вони скоріше мали емоційну природу, емоційний ґрунт, а не базувалися на дійсному реальному стані речей, що демонстрував ООН протягом всього часу свого існування. Ми маємо розуміти, що не існує в принципі жодних міжнародно-правових механізмів, які б дозволяли швидко або закінчити війну, або примусити Росію відповідно скласти зброю і покинути територію України, або навіть відповідно повною мірою ліквідувати такого плану гуманітарну катастрофу, яка відбулася. Тому, ну, приблизно таким чином.